В інший Basha Food заїхали, тут солодощі. Ось класна така вітрина сьогодні. Та у них завжди тут класна вітрина, але це сьогодні субота, тому людей багато і набагато більше солодощів, і набагато більше е, вибір сьогодні. Ми зараз замовили шаурму, будемо ось там чувак робить шаурму. Велику таку з chicken ом. Ну, дивіться ціни. Easter Feast, Vegetarian, Family Feast. Класно. І хто любить Basha Food? Отака м, коробочка. Коштує, не бачу, скільки вона коштує. А, цін нема, офигеть. Нормально.